Зараз можна розпочинати.
Продовжуємо розгляд апеляційної скарги адвоката Магарського Михайла Зіновича в інтересах обвинуваченого Курманського Анатолія Леонідовича на ухвалу Вінницького міського суду Вінницької області двадцять першого березня двадцять п'ятого року про продовження строку тримання під вартою щодо останнього, який підозрюється вчиненні, обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
В судове засідання до зали суду з'явився прокурор Українюк Роман Іванович та обвинувачений Курманський Анатолій Леонідович. Проводиться запис судового засідання за допомогою програми В К З.
Щодо захисника?
Е, Зв'язку з захисником, трубки не бере, е, на зв'язку, відеоконференц-зв'язку в системі немає.
Відсутній.
Ніяких відомостей не подавав, не попереджав про неявку суду.
Цю справу продовжує розглядати той же Вінницький апеляційний суд, в тому ж складі судді Ковальський, Медведський, Рупак за участю секретаря судового засідання Литвина. Думка е, прокурора щодо неявки в судове засідання захисника.
Шановний суд, захисник не являється в судові засідання вже вкотре, не повідомляє суд, не повідомляв е, суд е, тройку іншу, е, яка була в нас до цього, у зв'язку з чим прошу визнати неявку неповажною.
Магарський, ваша думка.
Хто?
Курманський.
Ой, Курманський, я перепрошую. Магарський це
Ну, я думаю, що захисник мав би повідомляти. Ваш захисник повідомляв?
Ну, ми теж так думаємо, що він мав би повідомляти, але він...
Що що?
Ми теж думаємо, що він мав би повідомити, але він не повідомив суд.
Ну, давайте Вар. Захисник писав на суд?
Да, він сказав, що він повідомив.
А що він не явився?
Бо у нього справи в Львові сьогодні, слідчі дії в нього.
Думка ваша.
Ну що?
Думка ваша.
Ну, оскільки ми не можемо провести засідання без захисника, то я заперечую. І що до вас надійшли клопотання на відповідь?
Не надійшли до нас жодного клопотання, тому що минулий раз ми оголошували перерву, клопотання так і не надійшли. Ви через п'ять частину надавали ці клопотання?
Ну, зараз я вам покажу. Давайте. Тільки це з возврату, давай.
М?
Це назад возврату, це це до того, що я відправляв постанову.
Я, я ж вас питаю, запитую, ви через п'ять частину направляли?
Я не знаю, що ми направляли, це я віддав його покажу.
вісімнадцятого четвертого. Ну, до нас не надходило ні жодного клопотання.
Спеціально суд перевіряв, суд перевіряв надходження ваших клопотань в минулому суду, після минулого судового засідання і тепер перед судовим засіданням не надходило ваших клопотань.
Оскільки немає клопотання, я не можу ніяк розглянути справу.
Ви можете їх заявити зараз, ви ж доставлені в судове засідання, можете заявити, ви ж не позбавлені можливості заявити такі клопотання.
Ні, так, ви дивіться, ви секретар наварили каші, що відправляєте це через пошту. Я відправив через пошту. До вас указано, воно не надійшло.
Я нічого не варив, я вам ще раз поясню.
Ну, це ваш, ваш совет був.
Є, є процедура.
Ні, так це ваш совет був, відправляйте пошту, я відправив, які питання?
Курманський, ви зацікавлені взагалі в розгляді справи чи ні?
То, що воно не надійшло до вас, що що?
Ви взагалі зацікавлені в розгляді справи чи ні?
Ні, то я із Балдиску приїхав просто подивитися на вас.
Ну то ви не хаміть, будь ласка, ви себе чемно поводите.
Я не хамлю, як це не зацікавлено, якщо це моє життя, як це не зацікавлено?
Ну так я бачу, що ви не зацікавлені, оскільки який раз вже відкладається розгляд справи.
Ну, якби ви з першого суда мене привезли сюди в зал, то не було би цього всього.
Я думаю, нічого не помінялося. Я думаю, що нічого не помінялося.
Що що? Ні, помінялося, бо вже би цю справу розглянули, цю скаргу, розумієте? І клопотання вже би вам я лічно вручив.
Що заважає вам сьогодні? Що вам заважає сьогодні розглянути?
Оскільки ви самі мені посоветували відправити Укрпоштою,
Можете заявити ці клопотання.
що я заявлю, як я відправлю Укрпоштою?
Ну так ви не знаєте, що ви заявляли?
Я вам що, це все на пам'ять вивчив, чи що?
Ну, я не знаю. Ну, якщо ви писали самі, то певно знаєте.
Ну, я не знаю, я знаю. Що що?
Якщо ви самі писали, то певно знаєте.
Ну, конечно.
З чим пов'язані ваші клопотання ті були?
Там про відвід, про зміну і про те, щоб доставили на зал судового засідання.
Ну, зал судового засідання вас доставив. Відвід ви вже заявляли, відвід ви так само можете заявити, вже не вперше ви заявляєте відвід. І зміну чого? Запобіжного
Ну, да.
заходу?
Ну, да.
Ну, так що вам заважає заявити ці клопотання?
В смислі, що мені заважає? Там викладені всі обставини. Я що маю, за все там шістнадцять листків. Ви пам'ятаєте на пам'ять шістнадцять листків чи ні?
Ну, я не буду відповідати на ваші запитання поки що.
Ну як це може? Ви зараз взагалі якісь ставите якісь свою особистий якийсь інтерес, я не поняв.
Які особисті?
Мене, до вас не надійшли клопотання. Ви зараз, а ви можете знати, а можете вивчити, можете не вивчити.
Не надійшли до нас клопотання.
Що значить можете вивчити? Є письмові клопотання, де викладені обставини, ви самі посоветували їх направити через Укрпошту, я направлю. Які питання? Немає клопотань, чекаємо клопотання. Це по-перше. По-друге, також то, що е, нема, від, нема присутнього адвоката, ну я заперечую без... Е,
Ну, дивіться, щодо це процесуальна поведінка вашого захисника, він не міг би повідомити суд.
ну, у нього є поважні причини на це.
Він міг би повідомити суд про поважність неявки в судове засідання.
Судячи з вашої системи, то мені кажеться, що воно надійшло, але просто десь хтось щось не провтикав.
Дивіться, позаминуле судове засідання ваш захисник також не повідомляв суд про неявку в судове засідання. Це його процесуальна така поведінка.
То ми зараз що будемо виясняти, яка воно процесуальна поведінка?
Ну, так ви ж хочете, ви ж виясняєте все.
Захисника нема немає. Що що?
Ви ж виясняти хочете. Я вам просто повідомляю.
Ну я вам теж повідомив свою думку.
Продовження строку тримання під вартою мож, можливо розглянути і без захисника у разі його безповажних причин неявки.
Ні, там є спори, в захисника теж є своя думка, яку він хотів би висловитися. Без присутності нового, ну як це? Що це?
Якби він хотів висловитись, то він би з'явився.
Ну так в нього він востреб...
Хоча б не викликав.
Може людина востребований адвокат, у нього є другі справи.
З ним погоджена дата була на сьогодні.
Що що?
З вашим захисником була погоджена дата.
Ну, то що ви мені...
І в минулому судовому засіданні він не повідомляв, що він не може в цей день.
Я не можу зараз до захисника позвонити і сказати, що ви не прийшли, чи що ви там не задали.
Ти дивись, що там.
Ну, мабуть, на понеділок, на чотирнадцять
Та ні, ну, зараз, зараз знову не надійде.
Можна дерев'яну тридцятого.
Значить,
Це три, четвертого.
ну, нічого нікого не.
Що там ще? Ну, три справи Львівського, вище, я нічого не можу.
П'ятниця перша.
П'ятниця можна.
Ну, десь на десяту годину.
Колеги, суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву у справі, повторити виклик захисника, доставити на друге травня десяту годину обвинуваченого Курманського в судове засідання і тут побачення.
друге травня, десята година, так? Знайшов? Це принципово.
Прям, що ти сидиш? Що? Чуєш, молодець.
Все, молодець.
Молодець вообще, все. Чуєш, сам посоветував, сам собі придумав. Типа рішив привезти, бо що, бо практиканти прийшли, типу, показати, як він не порушує, понімаєш?
Ну, понял, прийшли стажери, типу, стажери прийшли, типу, він починає розказувати.
Ну да, сам порадив. Ми підключимо вас по В К З, давайте присилайте почтою. Прислав почту, ніхера не доходить, типу, і все, ти поганий.
Майкл, проси ручку, бо вона здаває. Хлопці, попроси.
Так що молодець, Толюш.
Тобі покажу. друге травня, десята година.
На следующий, е, на следующий раз побачиш, як ти буде практикантів, як, як він, е, як він буде говорити і як він привезе, побачиш.
До тебе буде говорити.
Щоб стоїть подивитися на нього, скучається.